Так, привіт, друзі! Найчастіше питання про тепловізор і стойку до нього було таке: яким чином я поєдную зображення з планшету на тепловізійну стійку. Все просто. Не зважайте увагу на коробочку, тепловізор зараз заряджається. Майже у кожного тепловізора є софтина, через яку можна дистанційно спостерігати на планшеті, бо не всі тепловізори облаштовані картоприймачами, щоб можна було карту пам'яті вставити. Це обумовлено захищеністю, бо всі кнопочки прорезинені і все таке. Зараз ви бачите, ось там у мене вдалі блок живлення. Ось так він виглядає чудернацько. Гріється. От. А отак лампа. Отам продовгувата така лампа, планочка. Ось так виглядає. От, а я не відмовився від проєкту а, розробляти на подалі. У мене ще з'явилось декілька цікавих ідей. А, тому а, на подальше я буду продовжувати цей проєкт. На, на зараз, на сьогодні, я ще поки не роблю стойки поворотні, то вибачайте. Отака от історія. Чекайте анонсів, чекайте на новини. Дякую, що підписуєтесь на мої соцмережі. З часом буде дуже багато цікавого, бо проєктів просто мільйон. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Разом до перемоги!